Розпаковка краника, який має показувати температуру води. Ось така коробочка. Ось задні параметри. І спереді досить така простенька, прозора. Можна її відкрити. Трошки пом'ята, звичайно. Відкриваємо у нас сам краник, дві прокладочки резинові із фільтрами. Сам краник виглядає ось так. І тут навіть є така. Ми її заберемо просто. По факту він має працювати без батарейок. Тут є якась кнопочка. От можна її нажимати. Що воно означає, я не знаю. Це схоже на метал, саме ця шайба, а оце все йде метал. Пластмаса, точніше, корпус, пластмаса, пластмаса. Крутиться, вказано 360, не крутиться 360, максимум ось тако. Сюди вже чути, що вже йде туго, і можна щось відламати. Ось так максимум, в принципі. Зараз я його встановлю і подивимося, як він буде працювати. Встановлювати будемо на цей змішувач. Ось тут ззаді є приєднання до душу. Ось тако будемо його встановлювати. Тепер трошки по цифрах. Тут є кнопка, можна, переключаючи, бачити, скільки ніби працює часу, вода тече. І оце крапочка, оця, це таймер. Тут у нас температура, яка зараз виходить. Зараз виходить з душу виходить 38 градусів. Оця крапочка зелена означає, що температура води є прийнятною. От 40, 40 з половиною, 41, отже, загаряча, 46 градусів з половиною. Це означає, що червона крапочка, що вода загаряча. Якщо, наприклад, дати холодну, Наприклад, дати холодну воду, у нас буде синє. Це означає, що вода холодна. Ось так. Де я його замовляв? Замовляв я його на Аліекспресі. В принципі, ним довольний. Показую досить швидко температуру води. Хто хоче переглянути цей товар, скільки він зараз коштує, можете заходити, в описі буде посилання.